Ласкаво просимо до Середзем'я, краю гобітів, ельфів, гномів, чарівників і людей. Народи цих земель від ланів Ширу до нетрів Мороклісу, від Рованіону до королівства Рогану й Гондору борються проти темного володаря Саурона та його мерзенних посіпак. Долучайтеся до небезпечних подорожей та неймовірних пригод у грі «Володар перснів. Карткова гра», правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра «Володар перснів. Карткова гра» розрахована від 1 до 4 шукачів пригод. У цій грі учасники перевтіляться в героїв, що намагаються виконати ризиковані завдання. Події гри відбуваються впродовж 17 років від 111-го дня народження Більбо до днів, які передували від'їзду Фродо з Ширу. І замість чергового переказу класичного сюжету, відомого з книжок, гра пропонує чимало ігрових елементів, персонажів, місцевостей та подій, що дадуть вам змогу власноруч вирушити у мандрівку Середзем'ям і пережити нові пригоди разом з улюбленими героями циклу «Володар перснів». «Володар перснів. Карткова гра» – це кооперативна гра, у якій учасники спільними зусиллями намагатимуться завершити сценарій. Це жива карткова гра, тож кожне нове доповнення від Гікача, що також буде з'являтися солов'їною, міститиме окремі нові пригоди та сценарії, що також дозволятимуть об'єднувати компоненти із базовим набором, який якраз і знаходиться у цій коробочці. У грі «Володар перснів. Карткова гра» можна грати як окремі сценарії, так і повноцінну кампанію, проте правила в цих двох режимах трішки відрізняються. Тож для першої вашої гри Geekach радить зіграти у сценарій «Прохід через Морок ліс». Проте спершу вам необхідно обрати свою початкову колоду, а точніше створити її. Для цього оберіть одну із чотирьох запропонованих у буклеті правил комбінацій і відкладіть зазначені там карти. Кожному сценарію відповідає унікальна колода зустрічей, карти якої позначені тими ж символами, що й карти пригод цього сценарію. Так само відкладіть відповідні карти, сформувавши колоду зустрічей. Далі перетасуйте колоду зустрічей і покладіть її неподалік, а також створіть загальний запас жетонів, виклавши жетони поранень, прогресу й ресурсів окремими кубками. Кожен гравець викладає трьох своїх героїв у свою ігрову зону, а після додає значення загрози всіх своїх героїв і встановлює підсумкове значення на своєму лічильнику загрози.
Далі перемішайте свою колоду гравця і візьміть 6 карт на свою стартову руку. Якщо стартова рука вас не влаштовує, ви можете затасувати її назад у свою колоду та взяти 6 інших карт. Проте поміняти початкову руку можна лише один раз. Сформуйте у стос і викладіть на центр стола карти пригод, де знизу повинні бути карти 3А, далі 2А, а зверху карта 1А. Виконайте вказівки приготування, зазначені на карті пригоди етапу 1А, а потім переверніть карту стороною етап 1Б догори. Наприкінці підготовки залишається обрати першого гравця будь-яким зручним для вас способом, який отримує маркер першого гравця. І на цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Партія у гру «Володар перснів. Карткова гра» триває кілька раундів і може завершитися перемогою, якщо принаймні один гравець зуміє пройти всі етапи пригоди, виклавши потрібну кількість жетонів прогресу й вижити, або поразкою, якщо усі герої помруть. Кожен раунд гри складається із 7 послідовних фаз: ресурси, планування, пригоди, подорож, зустрічі, бій та відпочинок. Але незважаючи на таку комплексність, загалом раунд відбувається доволі просто й зрозуміло. На початку раунду гравці отримують ресурси за своїх героїв і добирають по карті з колоди на руку. Опісля гравці розігрують карти союзників і спорядження, сплачуючи за них ресурси і викладаючи їх в ігрову зону. Далі гравці залучають обраних персонажів до пригод, виснажуючи їх, а після проходять випробування, відкриваючи карти зустрічей. Після порівняння сили волі персонажів та загрози від усіх карт в зоні випробування, гравці або збільшують значення свого лічильника загрози, або викладають на карту поточної пригоди жетони прогресу. Далі гравці всі разом вирушають у подорож, обираючи одну активну локацію. Опісля, під час фази зустрічей, гравці можуть обрати собі ворогів, з якими у наступній фазі вони будуть битися. Спершу відбиваючи їхню атаку за допомогою захисників, а потім навпаки, наносячи їм поранення за допомогою нападників. І загалом, якщо казати дуже стисло, так і проходить уся гра раунд за раундом. Проте зараз ми з вами детально розглянемо кожну фазу окремо. Після початку раунду першою фазою є фаза ресурсів. Спершу кожен гравець бере із загального запасу і додає в запас кожного свого героя по одному жетону ресурсу. Після цього кожен гравець бере на руку по одній горішній карті зі своєї колоди. До речі, ліміту карт на руці немає. Під час другої фази, фази планування, гравці розігрують карти з руки до своєї ігрової зони.
Усі карти в колоді гравця поділяються на три типи: союзники, спорядження та події. Починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець може зіграти з руки будь-яку кількість карт союзників або спорядження. На кожній карті зазначена її вартість, а також сфера впливу, яка визначає героя, ресурсами якого ви можете сплатити цю карту. Для сплати ви можете взяти необхідну кількість ресурсів у будь-якого героя, що має символ відповідної сфери впливу, а після зіграти цю карту. Якщо вартість карти дорівнює нулю, вам достатньо просто мати героя із відповідним символом. Нейтральні карти без символа сфери впливу можна оплачувати ресурсами будь-яких героїв. Розігруючи карту союзника, ви викладаєте її біля своїх героїв в ігровій зоні. Якщо це карта спорядження, ви повинні прикріпити її до вже наявних карт, підклавши її під саму карту. На карті спорядження зазначається, до кого саме ви можете її прикріпити. Події – це особливі карти, на яких зазначені дії, які можна виконувати у вікні дій. Такі вікна знаходяться у кожній фазі гри. У фазі планування таке вікно називається вікно особливих дій, яке настає на початку фази планування. Тож під час раунду ви можете зіграти карту події, так само сплативши зазначені ресурси і виконавши дію, або зіграти карту як реакцію на якусь подію у грі, що зазначена в тексті самої карти. Після активації карта відправляється до вашого скиду. Таким чином, кожен з гравців розігрує свої карти союзників або спорядження, а після закінчення розіграшу настає третя фаза – пригоди, яка складається із трьох кроків. Спершу, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець має можливість залучити будь-яку кількість персонажів у своїй ігровій зоні до поточної пригоди. Для цього гравець виснажує, тобто розвертає на 90 градусів карти будь-якої кількості союзників і героїв, таким чином позначаючи залучення до пригоди. Після того, як усі гравці зробили свій вибір, необхідно відкрити з колоди зустрічей по одній карті на гравця. Усі карти в колоді зустрічей поділяються на чотири типи – це вороги, локації, цілі та підступи. Якщо ви відкрили з колоди карту підступу, негайно виконайте зазначені на ній умови і відправте цю карту до скиду. А всі інші типи карт викладаються до зони випробувань. Якщо під час цієї фази колода вичерпається, перемішайте скид, сформувавши нову колоду. До речі, якщо на відкритій карті зазначається ефект після відкриття, застосуйте його відповідно до вказівок і лише потім відкривайте наступну карту. До того ж, якщо карта містить слово «навала», ви повинні відразу відкрити ще одну додаткову карту зустрічі.
Після того, як усі карти зустрічі було відкрито, гравці повинні порівняти сукупну силу загрози, вказану на всіх картах у зоні випробувань, з сукупною силою волі всіх залучених до пригоди персонажів. Це називається розв'язкою. Враховуються показники карт лише у зоні випробувань, а загроза на картах ворогів, що б'ються із героями, або на активній локації, якщо така є, не враховується. Якщо розв'язка успішна, тобто сила волі більша за силу загрози, ви кладете на карту поточної пригоди кількість жетонів прогресу, що дорівнює різниці між сукупною силою волі й сукупною загрозою. Кожна карта пригоди має певну кількість очок пригоди. Якщо кількість викладених жетонів дорівнює зазначеному показнику, скиньте позосталі жетони і вилучте цю карту з гри та виконайте зазначені вказівки на наступній карті пригоди, а після переверніть її на сторону B. Якщо таким чином ви зібрали потрібну кількість жетонів на останній карті, ви перемагаєте. Однак під час гри у вас буде з'являтись активна локація. Це карта локації, яка знаходиться не в зоні випробувань, а поруч із відкритою картою пригоди. І якщо така локація є у грі, то ви повинні викладати жетони спершу на цю карту, а вже зібравши вказану на карті кількість жетонів, позосталі можете викладати на карту пригоди, а карта локації відправляється до скиду. Проте ваша розв'язка може бути і невдалою, якщо сила загрози більша за силу волі. Тоді кожен гравець збільшує значення свого лічильника загрози на різницю між сукупною загрозою і сукупною силою волі. Якщо значення лічильника загрози гравця досягає 50, цей гравець негайно вибуває з гри. Проте, як саме це відбувається, ми поговоримо трохи згодом. Якщо ж сукупне значення сили волі дорівнює значенню сили загрози, то гравці не досягли успіху, але й не зазнали поразки, тому вони не викладають жетони прогресу і водночас не підвищують свої рівні загрози. Після розв'язки розпочинається четверта фаза. Фаза подорожі, протягом якої герої досліджують різноманітні місцини, мандруючи Середзем'ям. Під час цієї фази усі гравці разом можуть обрати одну будь-яку локацію із зони випробувань і викласти цю карту біля карти поточної пригоди. Тепер ця карта є активною локацією. Проте у грі може бути лише одна активна локація. Після того, як ви виклали карту, необхідно прочитати текст на карті, адже в ньому може бути зазначена вартість подорожі, яку треба сплатити, щоб потрапити до цієї локації. Якщо гравці не можуть сплатити вартість подорожі, вони не зможуть туди вирушити. До того ж, в тексті можуть бути вказані інші ефекти, як, наприклад, реакція, властивість якої спрацьовує після вибору цієї локації для подорожі. Далі настає фаза зустрічей, коли гравці можуть кинути виклик ворогам. Протягом цієї фази кожен гравець, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою, має можливість вступити у бій з ворогом у зоні випробувань. Після чого вороги потенційно можуть вступити в бій з гравцями.
Спершу гравець за бажанням може обрати одного будь-якого ворога із зони випробувань і перемістити його карту в свою ігрову зону навпроти своїх персонажів, щоб вступити з ним у бій. Після того, як усі учасники зробили свій вибір, гравці по черзі виконують перевірку агресивності. Для цього по черзі порівняйте свій рівень загрози на лічильнику зі значенням агресивності кожного ворога, що залишився в зоні випробувань. Ворог із найбільшим значенням агресивності, яке менше або таке ж саме, як ваш рівень загрози, вступає з вами в бій. І ви так само повинні перемістити карту цього ворога в свою ігрову зону. Загалом немає різниці, чи ви оберете ворога для бою самостійно, чи він вступить з вами в бій внаслідок перевірки агресивності. Але завдяки такому вибору ви можете отримати навіть двох ворогів протягом однієї фази. Таким чином, гравці виконують перевірки агресивності, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, доки в зоні випробувань не скінчаться вороги, або доки там не залишаться лише ті вороги, які не можуть вступити в бій з жодним гравцем. Тоді настає наймасштабніша фаза у грі, а саме бій, коли відбуваються поєдинки між героями Середзем'я і ворогами, що прагнуть заподіяти їм шкоду або завадити їм під час їхніх пригод. Фаза бою також поділяється на кілька послідовних кроків. Спершу, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, роздайте тіньові карти всім ворогам, які перебувають у бою з кожним гравцем окремо. Для цього викладіть до лілиць по одній карті на кожного ворога в ігровій зоні гравця, починаючи з ворога з найбільшим значенням агресивності, а далі за порядком зменшення агресивності ворогів. Якщо в колоді зустрічей вичерпалися карти, не перетасовуйте скид, щоб сформувати нову колоду. Натомість більше не викладайте карти зустрічей на позосталих ворогів. Після викладання тіньових карт, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець повинен розіграти бій проти кожного свого ворога. Спершу гравець обирає у своїй ігровій зоні одного ворога, який ще не атакував у цьому раунді. Далі, за бажанням, активний гравець може вибрати й оголосити оборонцем одного зі своїх готових персонажів, тобто тих, хто лежить вертикально, та виснажити його. Але для бою можна не вибирати оборонця взагалі, або із обороною може допомогти будь-який інший гравець, що має підготовленого персонажа із властивістю вартівник. І цей персонаж і стає вашим оборонцем. Далі гравець повинен перевернути горілиць тіньову карту вибраного ворога й розіграти ефект тіні на цій карті. Усі інші ефекти ігноруються. Якщо ж ефекту тіні немає, гравець не розігрує жодного ефекту. Наприкінці необхідно порівняти показник захисту оборонця та силу атаки ворога. Якщо атака більша, то захисник зазнає поранення, що дорівнює різниці показників. І гравець викладає на карту персонажа відповідну кількість жетонів. Якщо кількість жетонів на карті дорівнює показнику витривалості персонажа, цього персонажа знищено, і ви прибираєте як його карту, так і усе його спорядження до свого скиду.
Якщо ви не оголошуєте оборонця, то атаку вважають незахищеною. У такому разі всіх поранень унаслідок атаки зазнає один з героїв в зоні гравця, і при цьому сила захисту героя не зменшує кількості поранень, яких він зазнає внаслідок незахищеної атаки. Далі гравець обирає наступного ворога і так само може виставити проти нього захисника, а після розігрує битву. Таким чином розігруються атаки усіх ворогів, що є у зоні гравця, а після усі інші гравці по черзі так само розігрують атаки своїх ворогів у своїх зонах. Після цього гравці можуть у відповідь здійснити свою атаку на ворогів. Ця атака також відбувається по черзі, починаючи з першого гравця і за годинниковою стрілкою. Під час цього кроку гравець може обрати одного ворога в своїй ігровій зоні, а потім вибрати будь-яку кількість готових персонажів. До того ж, під час такої атаки будь-який інший гравець, маючи готового персонажа із властивістю дальньої атаки, може долучити цього персонажа до поточної битви. Далі гравець додає силу атаки всіх оголошених нападників і порівнює її з захистом ворога. Якщо атака більша, то ворог отримує кількість жетонів поранення, що дорівнює різниці показників. Якщо таким чином кількість поранень буде дорівнювати показнику витривалості ворога, він вважається знищеним, а його карта, як і тіньова карта, прибираються до скиду. Таким чином, гравець може провести щонайбільше по одній атаці проти кожного зі своїх ворогів у своїй ігровій зоні, і після чого хід переходить до наступного гравця, який так само розігрує свої атаки. Коли всі гравці за столом провели всі бажані атаки, приберіть тіньові карти з ворогів, проте залиште усі жетони поранень на картах. Останньою фазою раунду є фаза відпочинку, під час якої гравці спершу відновлюють свої карти, тобто розвертають виснажені карти у вертикальне положення, а потім підвищують рівень загрози на лічильниках на одиницю кожен. Після цього маркер першого гравця передається наступному гравцеві за годинниковою стрілкою. І після чого розпочинається новий раунд з фази ресурсів. Таким чином гравці розігрують раунд за раундом, поки не зможуть завершити свою подорож перемогою або поразкою, коли кожен гравець вибуває з гри. До речі, коли стається так, що загроза гравця досягає 50 або усі герої гравця знищені, він вибуває з гри і скидає усі свої карти з руки, як і усі карти зі своєї ігрової зони. До того ж, усіх ворогів, що перебували в бою, також повертають у зону випробувань з усіма жетонами поранень, що були на них. Наразі ми з вами розглянули основну механіку, тобто розібралися із діями, які вам доведеться виконувати щораунду. Проте найголовніше у грі, а саме те, що робить її такою глибокою, стратегічною та різноманітною, це властивості, які зазначаються на Самих картах, як у вашій колоді, так і у колоді зустрічей. І зараз я пропоную подивитися на деякі з них, щоб трішки більше пізнати всесвіт Володаря Перснів карткової гри. Наприклад, властивість дія, яка спрацьовує у відповідний момент, прописаний у самому тексті. Проте цю дію гравці можуть розігрувати тільки у відповідний момент зазначеної фази. Більш детально про це можна дізнатись у довіднику правил. Властивість реакція говорить сама за себе, і зазвичай вона спрацьовує після того, як відбулася зазначена в тексті дія. Наприклад, після того, як Арагорн був залучений до пригоди, ви можете відразу заплатити один ресурс із його запасу, щоб підготувати його. Також на картах можуть зазначатись і постійні властивості, що діють без будь-якої активації відразу після того, як була розіграна карта. Або якщо ви хочете дізнатись, наскільки вдало ви пройшли сценарій, після того, як ви перемогли або дослідили локацію, ви можете відкласти карти зі словом «перемога» у тексті, щоб після закінчення партії підрахувати зароблені очки. До речі, щодо карт цілей, які ви також можете зустріти під час гри. На цих картах зазначена умова, коли і як ви можете отримати цю карту. Наприклад, підвищити свій рівень загрози на 2, і щоб до цієї карти не була прикріплена жодна інша карта. Тоді ви можете забрати карту цілі собі і прикріпити її до персонажа або викласти у ігрову зону, залежно від типу. На цих картах також можна зустріти слово «стережений». І коли така карта входить у гру, до неї відразу прикріпляється ще одна карта ворога, якого можна перемогти, або локації, яку можна дослідити, щоб відкріпити карту. А ось щодо унікальних карт із таким символом, то під час партії на столі одночасно може бути лише одна карта з такою самою назвою. До речі, до початку вашої партії ви можете вирішити грати у Володар Перснів карткову гру у режимі сценарію, де вам доведеться поступово проходити сценарій один за одним, використовуючи своїх обраних персонажів від пригоди до пригоди. До того ж, ваші дії та рішення під час одного сценарію можуть впливати на майбутні подорожі. У такому режимі гри правила трішки змінюються і до гри додаються нові типи карт, такі як карти кампанії, труднощів або підтримки. Але засвоївши базові правила, які ми з вами сьогодні вже розібрали, у вас не виникне труднощів у самостійному освоєнні невеличких змін в ігроладі за допомогою буклету правил та довідника. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, який з творів Джона Роналда Руела Толкіна вам подобається найбільше і чому. Поширюйте це відео друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!